Карел Чапек. Оповідання з обох кишень. Безумовний доказ. Знаєш, Тоніку, казав слідчий Матис своєму найближчому приятелю, це справа досвіду. Я не вірю жодним виправданням, жодному алібі й жодній оповіді. Я не вірю ні оскарженому, ні свідкам. Людина бреше, навіть коли не хоче. Скажімо, який-небудь свідок присягає тобі, що не має проти обвинуваченого найменшої зазлості. А притому не знає, що в глибині душі, в підсвідомості ненавидить його з якоїсь притлумленої заздрості чи ревнощів. Усе, що оскаржений виповідає тобі на допиті, вигадане і продумане наперед. Всі ті покази, що їх тобі дає свідок, можуть повставати зі свідомого чи несвідомого заміру, допомогти обвинуваченому або пошкодити йому. Брате мій, я це знаю, людина наскрізь брехлива потвора. Чому ж я в такому разі вірю? Несподіванці. Тоніку, різним отим мимовільним, ненавмисним, чи, я сказав би, неконтрольованим рухам або діям, або словам, якими часом прохопиться людина. Все можна сфальшувати чи підготувати, все є облуда або умисність. А несподіванка – ні. Її розпізнаєш з першого погляду. У мене такий метод. Я сиджу й даю людям теревенити про все, що вони перед цим вигадали і приготували. Я вдаю, що їм вірю, ще й допомагаю їм, щоб язик у них ліпше працював. І вичікую, чи не вилетить у них якесь ненавмисне мимовільне слівце. Знаєш, для цього треба бути психологом. Деякі слідчі мають звичай заплутувати обвинуваченого, тому вони часто перепиняють його і так затулкують, що Яник кінець кінцем зізнається і в тому, що вбив цісареву Альжбету. Я хочу цілковитої певності, тому не кваплюсь і терпляче чекаю, поки мені з цієї систематичної брехні й вивертів, які у фахівців звуться зізнанням, не зблисне мимовільний окрайчик правди. Знаєш, чиста правда в цім падолі сліз виявляється лише через недогляд, тільки як людське створіння якось обмовиться або схибить. Послухай, Тоніку, я перед тобою ні з чим не криюся.
Ми ж товариші ще з дитинства, пам'ятаєш, як то тобі всипали, коли я розбив вікно? М? Нікому б те не оповів, але тебе я чомусь так соромлюся, що мушу тобі відкритися. Що поробиш? Людині треба висповідатися. Я тобі розкажу, як мій метод саме тепер став у пригоді у моїм найінтимнішому житті. Словом, у моєму подружжі. І потім скажи мені, будь ласка, що я був йолоп і грубіян, мені це властиве. Чоловіче, ну, я підозрював мою дружину, Мартічку. Одне слово, я ревнував, як божевільний. Мені запало в голову, що вона щось має з тим, з молодим, як його називатиму. Я його називатиму Артур. Гадаю, що ти навіть не знаєш його. Чекай, я зовсім не мав, коли б я знав певно, що вона його любить, я сказав би: Марічко, розлучимось. Але те й найгірше, що такої певності я зовсім не мав. Ти не уявляєш, яка це мука. Господи, який то був гидкий рік. Знаєш, які дурниці витіває ревнивий чоловік, вистежує, настерігає, слухає викази від служниці, робить сцени, та ще й зваж, що я до того ж слідчий. Чоловіче, родинне моє життя за останній рік це був ненастанний перехресний допит. Від ранку аж і знову до постелі. Оскаржена, я хочу сказати, Марічка поводилася чудово, і коли плакала, і коли ображено мовчала, і коли розповідала, де цілий день була і що робила. Я даремно настерігав її, щоб якось обмовилася або чимось себе зрадила. Знаєш, вона частенько брехала мені, хочу сказати, брехала просто так собі. Але це вже такі жіночі звичаї. Жінка ж не скаже тобі чесно, що була 2 години в модистки. Вигадає тобі, що була в зубного лікаря або на цвинтарі біля материної могили. Чим більше я мучив її, ревнивий чоловік тондо гірший за лютого пса, чим більше я її заплутував, тим менше в мене було певності. Кожне її слово, кожний її викрут я 10 разів повертав на всібіч і патрав, але не знаходив нічого, крім звичайних обміркованих напівправд і напівоблуд, з яких складаються нормальні людські взаємини, особливо в подружжі. Ну, чи не так? Я знаю, як то було мені, та коли я зважу, що тоді пережила бідолашна Мартічка, так я б, чоловіче, залюбки сам собі надавав би ляпасів.
Так от, у нинішньому році Мартічка поїхала до Франтішкових лазень. Знаєш, жіночі справи і таке інше. Одне слово, вона мала кепський вигляд, певна річ, я там залишив її під наглядом, найняв такого собі огидного типа, який там, зрештою, валявся по шинках. Дивно, як ціле життя морально розкладається, коли в одній єдиній справі у тебе немає ладу. Ти весь стаєш нечистий, коли маєш на одному місці пляму. Мартічка писала мені, та якось невпевнено і злякано, ніби вона не знала, про що писати. Зрозуміло, я копався в тих листах і шукав чогось між рядками. Раз якось я одержав від неї листа. Адреса була Франтішек Матис, слідчий і так далі. І коли я розліпив конверт і вийняв її лист, то побачив напис «Дорогий Артуре». Чоловіче, в мене опустилися руки. Так ось воно нарешті. Це часом буває, людина напише багато листів і переплутає конверти. Бач, Мартічко, це дурна притрапка, ге? Аж мені, хлопче, стало жаль її, що так далася мені в руки. Зваж, Тоніку, моя перша думка була, щоб той лист, призначений тому Артурові, не читати і повернути назад Мартічці. Я це, звичайно, зробив би, але ревнощі, брудна пристрасть і паскудство, товаришу. Я прочитав листа і покажу його тобі, бо ношу його з собою. Ось на, подивися, що в ньому написано. Дорогий Артуре, не гнівайся, що досі вам не відповідала, але я була стурбована. Мені Франці, цебто я, розумієш? Так довго написав, я знаю, у нього багато праці. Але коли так довго не маєш вісток від свого чоловіка, то ходиш, як тіло без душі. Але ви, Артурку, цього не розумієте. Наступного місяця Франці сюди приїде, то ви теж могли би завітати. Він пише мені, що в нього тепер дуже цікава справа, але не написав, яка саме. Я гадаю, що це вбивство, вчинене Гуго Мюллером. Мені це було б дуже цікаво. Мені так жаль, що Франці вам став чужий, але це тільки тому, що в нього така сила праці. Якби у вас були колишні взаємини, ви могли б його витягти між люди або на прогулянку автом. Ви до нас завжди були такі добрі і навіть тепер не забуваєте, хоч стосунки вже не ті, які мали б бути. Але Франці такий нервовий і дивний.
Ви навіть не написали мені, що робить ваша дівчина. Франці також нарікає, що в Празі страшенна спека, йому слід би сюди приїхати, відпочити, але він уперто сидить аж до ночі в установі. Коли поїдете до моря, сподіваюся, що ви візьмете свою дівчину з собою. Ви не відаєте, що це таке, коли нам, жінкам, бува тоскно. Сердечно вас, Артурку, вітає ваша Марта Матисова. Ну, Тоніку, що ти на це скажеш? Я знаю, це не бозна який дотепний лист. Це зовсім кепське осягнення з погляду стилю й цікавості. Але, чоловіче, яке світло це кидає на Мартічку та на її взаємини з тим бідолахою Артуром. Я їй ніколи б так не повірив, якби вона мені казала, що хотіла, але тут я мав у руці щось таке несподіване поза її волею. От бачиш, правда необлудна і безсумнівна правда виявляється тільки через недогляд. Мені хотілося плакати від радощів і до того ж від сорому, що я так безглуздо ревнував. Що я зробив потім? Зв'язав мотузкою акти про вбивство, вчинене Гуго Мюллером, поклав їх до шухляди і за день по тому був у Франтішкових лазнях. Коли Мартічка побачила мене, то зашарілася й почала затинатися, як дівчинка. У неї був такий вигляд, ніби вона накоїла чогось жахливого. Я ані чирчирк. Франці, сказала по хвилі Мартічка, ти одержав мого листа? Якого листа, дивуюся я? Ти мені пишеш з біса мало. Мартічка ображено подивилася на мене і зітхнула, ніби їй полегшало. Певно, я забула послати тобі його, сказала вона і почала перебирати в сумці, поки не виловила трохи зім'ятого листа. Він починався словами: Любий Франце, в душі я сміявся. Пан Артур уже, мабуть, повернув назад те, що йому не належало. Потім уже про це не було ані згадки, певна річ. Я почав розповідати про злочин Гуго Мюллера, який так сильно її цікавив. Гадаю, вона й по сьогодні вірить, що я того листа взагалі не одержав. Ну от і все. Відтоді у нас принаймні мир.
Скажи, чи не був я бельбасом, що так по-хамському ревнував? Знаєш, я тепер хочу віддячити Мартічці. Тільки з того листа я побачив, як вона сердега вболіває за мене. Так тепер це вже позаду, людина більше соромиться своєї дурості, ніж своїх гріхів. Але це тобі класичний приклад на те, яку доказову силу має якась проста собі випадковість. Чи не так? Десь під той самий час сказав молодий чоловік, названий тут Артуром, пані Мартічці. Так що, дівчинко, помогло те? Що, мій милий? Той лист, якого ти йому тоді ніби з недогляду послала. Помогло, сказала пані Мартічка й замислилася. Знаєш, хлопчику, мені аж соромно, що він вранці тепер мені так безмежно вірить. Він з того часу до мене такий добрий. Того листа все носить на серці, носить. Пані Марта затремтіла. То, власне, жахливо, що я його обманюю. Не гадаєш? Але пан Артур того не гадав. Принаймні, її запевняв, що втім зовсім нічого немає. 1928 рік.